Знов, дивіться, яку отримали дівчатка новиночку. Знову в нас новинки, дівчатка. Ось така, дивіться, яка крута альпака зі стієчкою. Вона йде з капюшоном, дівчатка, в різних кольорах ми отримали. Буде на параметри 110, 120, 130. Ось така, дівчатка, крута моделька. Понизу вона стягується. Ідуть ось такі, дивіться, які карманчики йдуть повністю з візеруночком. І ось такий, дівчата, класний рукавчик. Покажу вам ближче, як вона виглядає з такими полосочками. Це йде альпака, знизу вона стягується на замочку з капюшоном і є ще в різних кольорах. Показую кольори, які ми отримали, дівчата, бо вони всі, всі гарні кольори. Подивіться, який колір баклажан. Дуже гарний, з такими накладними крутими карманами. Це подовжене пальто. Зараз скажу, яка довжина цього пальта. Дівчатка, зараз все перефоткаю, закину вам в групу. Вже буде і фото, і відео. Кажу довжину. Довжина 90 сантиметрів. Ось така, дівчатка, дивіться, колір коричневий, як на мені. Ось такий колір баклажан. Показую всі кольори, які ми отримали цієї новиночки. Дівчатка, колір біломолочний. Подивіться, який він класний. Тут йде капюшон, але тут немає хутра, зразу кажу, бо багато хто питається, вона йде просто зі стічкою і з капюшоном. Ось така, дівчатка, крутецька моделька на параметри 110, 120, 100, до 100, до 130. Колір капучино. Показую ближче, покажу ще ближче вам ось цей карманчик. Дивіться, який з візеруночкою, з емблемкою. І ось такий рукавчик. Колір капучино. Колір ось такий, дівчатка, смарагдовий. Ви дуже любите цей колір. Баклажан, смарагдовий, коричневий. Ви всі дуже любите ці кольори. Ось таке 90 сантиметрів це пальто, дівчатка. Ось такий колір смарагдовий. Колір ось такий біжевий, дівчатка. Це я показую модельку, яка на мені, дівчатка, на параметри 110, 120, 130. Ось такий біжевий колір. Та колір також бачу в цьому сезоні щось дуже багато іменно ось такого бірюзового кольору. Подивіться, дівчатка, який він гарний. Дуже класно виглядає ця моделька. Ось така на параметри 110, 120, 130 буде ось така класна моделька, дівчатка, в різних кольорах. Підписуйтесь, пишіть нам на Viber, я вас добавлю в групу, і там ви собі переглянете всі модельки, які в нас є. Бо ми ще отримали, дівчатка, батали, я вам вже показувала їх. Також дуже класнючі, це буде на параметри 140, 150, 160. Тому, дівчатка, підписуйтесь і пишіть нам на Viber. Добавлю вас в групу, а там ви вже собі переглянете всі модельки, які в нас є.